Назар, здорово. Побуду твоїм приватним Олександром Будулаєм. Готовий? Коротше, це деталі твоєї бритви, цього Дюма. Значить, ріжок дуже старий. Ось бачиш, він почав розслаюватись. І одна половинка, наприклад, тут, вона вже деформувалась і непридатна для використання. Я думав їх шліфанути якось, типу якось випрямити. Але вони, як тобі так показати, бач, вони покручені. Це те, що я казав, що бритва, в принципі, нормальна. А цей. Ну і клинушок. Він випав, навіть не намагався триматись. В общем, було прийнято рішення, як каже Олександр Будулай, да? Зробити тобі нову рукоятку для твоєї бритви. І ось що вийшло. Готовий? Вийшла така краса. Ріжок дуже красивий, якщо подивишся, він прийде до тебе. У нього такий візерунок прямо волнистий. Бачиш там? Воно трохи іншого кольору, у мене освітлення не дуже гарне. Але, як на мене, вийшло дуже непогано. І пам'ятаєш, ти мені дав кістку того мамонта. Я тобі зробив з нього клиношок. Дивись, який гарний вийшов. Він такий трохи жовтенький, карамельний. В общем, має виглядати дуже гарно. Ну і бритва. Трохи її не став її там дуже прибирати ці сліди давнини. Бо, як кажуть, бритва стара і робити з неї нову не треба. Дюма 32.
Коротше, така лялечка вийшла. Назар. Коментуй. Як кажуть, банзаю я не буду казати, але якось так. Перше відео для Назара. Назар. Бритва поки що не заточена. Заточу вже завтра, бо провозився півдня з рукояткою. В общем, вийшло непогано, як на мене. Така приємна бритвочка буде. Так що якось так.